В цьому відео ми розглянемо роботу Back-Office і Front-Office в системі управління кредитною спілкою КУСОЛ. Back-Office та Front-Office призначені для зменшення ризиків при роботі з кредитною спілкою, зокрема для реалізації можливості прийняття кредитного рішення тільки в центрі компетентними працівниками. Для початку ми зайдемо в центрі в систему як керівник. Зі сторони бек-офіс визначимо, чи відкритий для нашої точки день. Бачимо, що ні. Можна робити відкриття цілими регіонами або й загалом по всіх точках. Тепер переміщаємося на нашу точку. В даному випадку працює веб-браузер Google Chrome. Ми уявляємо собі, що знаходимося десь на віддаленому робочому місці, от на комп'ютері кредитного інспектора. Працюємо через мобільний інтернет. Вводимо дату операційного дня. Ця опція може бути відключена, тоді дата операційного дня завжди сьогоднішня. При першому вході за день в точку відбувається перевірка каси, можуть бути інші перевірки в подальшому. От, і вводиться сума, яка наявна в касі. три п'ять чотири три дев'ять п'ять нуль дев'ять. Відкриття дня може бути роздруковане, підписане, додане як скан-копія, воно проведене. Спочатку продемонструємо прийом платежів в фронт-офісі. Прийом платежів може відбуватися по будь-якому кредиту, не обов'язково по тому кредиту, що належить даній точці. Це дозволяє вирішити проблеми так званих мігруючих клієнтів, дозволяє будь-якому оператору в будь-якому місці працювати з такими клієнтами. Прийом платежів є максимально простий. Зараз ми приймаємо плановий платіж за кредитом. Отримаємо ордер, який може бути роздрукований. Тепер звернемо нашу увагу на власне співпрацю фронт-офіса та бек-офіса. На фронт-офісі підготовлена заявка. Ось вона, введені необхідні дані щодо нового клієнта, визначені параметри його кредитного договору, сформований графік.
Наприклад, таким от чином. І дана заявка відправляється кредитним інспектором на затвердження. Тепер кредитний інспектор очікує на реакцію центру. Він може перевірити, чи центр вже відреагував, чи не відреагував на цю заявку. Переміщаємося в центр, закриваємо керівника, запускаємо систему як кредитний адміністратор. Кредитний адміністратор – це, скажімо так, кредитний експерт бек-офісу, компетентна людина, яка оснащена відповідними засобами аналізу кредитної заявки. Власне, вона приймає рішення, може входити до кредитного комітету. Таких кредитних адміністраторів в центрі може бути багато. В такому разі задачі розподіляються між ними. От це є основна робоча форма кредитного адміністратора. Ось він запустився, він бачить, що є заявка, яка потребує його реагування. Він її відкриває і переглядає інформацію про фізичну особу. Основні дані, саму кредитну заявку, дані про поручителів, скан-копії, перезвонює по відповідних телефонах, контролюючи правильність наданих даних, і зрештою приймає кредитне рішення. Так. Тобто, наприклад, може прийняти рішення, що є там недостатньо даних про телефони, скажімо, і відправляє цю заявку на доробку. Повертаємося на фронт-офіс, даємо пошук завдань. Ось відкривається наша заявка, і ми бачимо, що кредитний адміністратор розглядав дану заявку, вирішив, що вона потребує доробки, тому що є недостатньо даних про телефони. Відповідно, можемо вернутися, ввести додаткові дані, ввести додаткові дані і знову відправити заявку на затвердження. Вертаємося до нашого бек-офіса, бачимо, знову заявка з'явилася. Зрештою, приймаємо рішення і затверджуємо цю заявку. Аж тепер на фронт-офісі Працюють з заявкою далі.
Ми ж не точно
Тут відбувається вибір особи, що буде підписувати сформований пакет документів. Таких осіб може бути декілька. Відбувається формування і друк пакету документів. Ось документи сформовані, знаходяться в завантаженнях. Відповідно, можна там роздрукувати. Шаблони можуть бути як зовнішні, OpenOffice, так і е, внутрішньо один ес, можуть бути збережені в вигляді файлу пі ді еф, з тим, щоб унеможливити підробку документів. Отже, тепер, коли пакет документів сформований, ми працюємо далі. Клієнт повинен підписати пакет документів, він буде готовий сплатити певні членські внески. Ну, тут вони настроєні, скажімо так, надто радикально, тим не менше. Клієнт підписав документи і приймається рішення про видачу через касу. Йде попередження про те, що спочатку повинні бути отримані членські внески від клієнта. І якщо касир отримав ці кошти, то він натискає так. Це пакет документів. Ось ордер, власне, на видачу кредиту. Ось ордер на отримання вступних внесків. Загалом це все з приводу роботи фронт-офіс, принаймні поки що.